Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, маємо цікаве рішення суду. Я зачитаю. Зіньківський районний суд Полтавської області виправдав обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від призову під час мобілізації». Дуже цікаве рішення, друзі. Ви його почитаєте, а я тут декілька того, що я маю, зараз повідзначав собі, і по тому, що я вже бачу, люди пишуть, зокрема, дякую Олегу Гиричу, це журналіст, правозахисник з УЗНА Київської області, з яким ми проводимо навчання журналістів. Він якраз надав цю інформацію. Отже, читаємо з тексту вироку. Наразі суб'єкт Міністерства оборони України не утворений законом України, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом Є Д Р П О У номер нуль нуль тридцять чотири нуль двадцять два та діє не відповідно закону України, як то вимагає Конституція, основний закон, а відповідно до положення про Міністерство оборони України, документ номер шістсот сімдесят один риска дві тисячі чотирнадцятий риска П, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер шістсот сімдесят один двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, що ідентифікує суб'єкта Міністерства оборони України, увага, як суб'єкта поза правовим полем. А далі, друзі, ще маємо таку цікаву річ. Це все у... з тексту вироку. Вимога передати майнові права на персональні дані своєї фізичної особи, що містить конфіденційну інформацію про людину юридичній особі приватного права, з цього випливає Міністерство оборони України, для внесення в свій реєстр є незаконними, являється примушенням до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням шахрайських дій з метою заволодінням чужим майном. Ото, що Т Ц К бігає, просить вас надати свої дані персональні, а це є юридична особа приватного права, тобто такі дії кваліфікуються, до речі, викликаєте СОГ і зразу заявляєте, це є примушення до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням, шахрайські дії з метою, з метою заволодінням чужим майном. Дуже перфект, цікаве рішення. Я ще тут дещо вже маю ще з рішення по даній справі. Суд звертає увагу, що у положенні про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки йдеться про комплектування, увага, особового складу територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а не Збройних сил України. Розумієте, про що йде мова? Тобто Т Ц К має право комплектувати е, лише м, ну, особовий склад Т Ц К.
а не З С У. Добро, друзі, зараз я зачитаю вам номер справи п'ятсот тридцять триста тридцять сім двадцять три. Я посилання на цей суд дам в описі до відео. Дуже багато читати. Я ще не все навіть прочитав, якщо чесно. Я вже просто, от, мені була надана ця інформація раніше, але я от читав, читав, думаю, вже от перша ночі, думаю, запишу коротке відео, може хтось не спить, десь на роботі чи в дорозі буде собі читати. От, або зранку це відео побачить, прочитає, бо я зранку займаюся спортом, займає багато часу, а вже, можливо, люди щось почитають і ще додаткову інформацію нададуть. Я з рішення, ну, дуже багато цікавих моментів е, отримав. А саме мені оце приємно, що е, є судді, які, до речі, цей суддя є головою даного суду, і пам'ятаєте, що Зіньківський районний суд Полтавської області також і під час е, е, розводнячка давав цікаві рішення, якими ми з вами ходили і користувались. Тому обов'язково це е, посилання під відео візьміть е, саме на текст вироку суду. І якщо до вас підходять представники Т Ц К, ви зразу кажете, є рішення суду, що це ви примушуєте мене до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням шахрайської дії з метою заволодіння чужим майном. І е, так і говоріть. Далі, е, знову ж таки, якщо вам там будуть дуже розповідати, ви зразу говорите, що суб'єкт Міністерства оборони України не утворений законом України, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом Є Д Р П О. І, е, значить, двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року затверджено постановою Кабміном України положення про Міністерство оборони, а має, відповідно закону України, як то вимагає Конституція, відповідний основний закон, має бути Міністерство оборони утворено законом України. І все, і кажете, що суд визнав Міністерство оборони України як суб'єкт поза правовим полем. Берете це рішення суду і користуєтесь. Добро, друзі, всім е- хорошого настрою, сила, наснаги. Друзі, не буду більше забирати час, лише скажу, що суд, ще раз нагадаю, суд оправдав обвинуваченого за статтею триста тридцять шість К К У ухилення від призову під час мобілізації. Читайте, я думаю, цікавіші будуть моменти. Максимально попрошу це відео поширити, прокоментувати, підписатися на мій канал, поки його ще не шарахнули. Обняв, друзі, люблю, з Богом. Па.